Привіт! Я повернулася до вас з новим відео. Пройшло вже три тижні з моменту, коли я востаннє тут з'являлась, і я тут, щоб розказати про те, як вони пройшли. Минулого разу я обіцяла собі вирівняти режим сну, і, в принципі, можна сказати, що мені це майже вдалося. Останні три тижні, за винятком декількох днів, я дійсно лягала спати о десятій вечора, і хоч мені не вдалося налагодити ранкову рутину до того стану, в якому вона була раніше, тому що я прокидалася пізніше, ніж мені того хотілося б, але це вже краща ситуація, ніж була на початку січня. В дві тисячі двадцять четвертому я ставила собі за ціль стати кращою версією себе, навіть не найкращою, а просто ліпше, ніж було до того. І загалом можу сказати, що цим завданням я непогано впоралась. На дві тисячі двадцять п'ятий рік завданням для себе я поставила побудувати рутину, яка буде сприяти більш глобальним цілям і буде спиратися на дисципліну, а не на рандомні сплески мотивації. А це ще той челендж, враховуючи, що я людина хаос. Дуже спонтанно в січні у мене з'явилось нове тату. Це один із тих моментів, які показують все, що вам потрібно про мене знати. В рандомний понеділок я побачила ескіз і вже в середу лежала на кушетці в тату-майстрині. Ніколи б не подумала, що робити тату на спині може бути так мучительно. Десь вже за годину в мене затекло все на світі, але це невелика жертва за прекрасний результат. Згадала історію про те, як колись мужик в потязі дуже допитувався, звідки в мене наколки і чи я сиділа. Як і всі в моєму дитинстві, я була фанатом історії про Гаррі Поттера. Якщо ви щороку не передивляєтесь всі фільми серії про хлопчика, який вижив, що з вами не так? Мене радує, що дорослі дядьки в своїх кабінетах за закритими дверима в якийсь момент викупили, що діти, які фанатіли від Поттера, вже виросли і стали міленіалами, в яких є гроші, які вони готові радо витрачати на мерч, ребут серії, продовження книги фільмів і будь-чого іншого, що дасть їм відчуття повернення у дитинство і світ магії. Бо реальне життя виявилось якоюсь херньою. Я не виняток. Ви показуєте мені Гаррі Поттера і філософський камінь в мільйонний раз, але додатково кормите мене сирним попкорном і поїте маслопивом? Shut up and take my money.
Коли я зроблю хід, ферзь мене знищить. Тоді ти зможеш поставити шах королю. Ні, руни, ні! Що там таке?
В кінці дві тисячі двадцять третього року в торговому центрі поруч з моїм будинком відкрили зал, і це стало поворотним моментом в моїй історії спроб і помилок з тренуваннями. Я більше не могла виправдовуватися тим, що до залу далеко йти. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік я смиренно займалася силовими тренуваннями і навіть встигла закохатися в це.
дві тисячі двадцять п'ятий почався насичено, і вже перші тижні січня вибили мене з колії. І зал пішов з моєї рутини першим. Навіть не буду намагатися якось виправдатись чи раціоналізувати це. Shit happens, але життя продовжується. І якщо я зациклюсь на тому, що не вдалося, то ніколи не зможу сфокусуватись на тому, що потрібно робити. В січні у моєї мами було день народження, і ми з сестрою вирішили, що повезти її в гори буде найкращим подарунком. Для відпочинку ми обрали Яремче, бо це недалеко від Львова, недорого і добре підходить для коротких, але насичених вихідних. Я подумала, що ми обов'язково маємо піднятися на скелі Довбуша, оскільки це досить легкий, але неймовірно мальовничий маршрут. Наша мама дуже любить багато гуляти, тому вона одразу погодилась на такий план. Як відпочинок?
Ну, поки що важко сказати. Як добре, що я в кросах на Гортексі. Асікси безплатно дала.
Минулого року в нас була можливість відвідати Національно-природничий парк Татри в Польщі, і мама тоді дуже здивувала мене тим, що її витримка і швидкість підйому виявились кращі за наші з сестрою, і вона раніше за нас опинилась в кінцевій точці маршруту. Тому я взагалі не переживала за те, як для неї пройде підйом на скелі Довбуша. В останній момент до поїздки приєдналась моя подруга, і в дорогу ми вирушили компанією з чотирьох. Декілька місяців тому я вже була в Яремче в соло-поїздці, але тоді я вирішила подорожувати потягом. Цього разу ми обрали комфорт власного авто, оскільки, як на мене, це найзручніший транспорт для добирання в Карпати, якщо є така можливість. Яремче насправді дуже довге місто, і добирання по локаціях пішки може займати години, а таксі коштує аж занадто дорого, як на мій смак.
На Еверест підемо, коли надоїжджить. Піднятися на Еверест. Кажуть, нереально. Типа руки отмерзають сразу же, поки ти з цими от патичками йдеш. Да. Вот, ну, це найкращий суїцид.
Якщо ви хочете провести вихідні в горах, але не хочете продавати нирку, щоб відпочити в Буковелі, Яремче – це чудовий варіант. Одразу після підйому на скелі ми продовжили наші вихідні двогодинним відпочинком в чанах. Правда, вже на другу годину ми почали переживати, чи не перетворимось випадково на варених раків. Ну і куди ж без вечері з традиційної карпатської кухні? Я щоразу жаліюсь, що бограч для мене занадто гострий, але щоразу продовжую його замовляти. Напевно, колись я навчусь на своїх помилках, але точно не цього разу.
В травні дві тисячі двадцять четвертого року я замовила собі книгу «Четверте крило». І хто б міг подумати, що з неї почнеться моє захоплення читанням. Що вам необхідно знати про мене, то це те, що я дуже фанат цікаво написаних історій і персонажів. Не так важливо, в якому форматі ця історія подається. В школі я задивлялась всі можливі популярні серіали, як от «Надприродне» чи «Гра престолів». В десятому класі я відкрила для себе всесвіт Марвел, а в дві тисячі двадцять другому році для мене відкрився дивовижний світ аніме і манги з безліччю неймовірно цікавих сюжетів і персонажів. Інша річ, яку про мене варто знати, це те, що коли в мене з'являється нове хобі, то я поринаю в нього з головою. І от у дві тисячі двадцять четвертому я відкрила для себе світ сучасної літератури. Таким чином, за півроку я зібрала невеличку колекцію книг, яка в основному складається з фентезі, ромкомів та трилерів-детективів. Збрешу, якщо скажу, що я читаю з такою швидкістю, що я купую книги, але це вже тема для іншої розмови. Якщо ви додивились відео до цього моменту, я вам дуже вдячна. А якщо ви ще поставите лайк, підпишетесь і напишете коментар, одна Маруся в цьому світі стане трошки щасливішою. Побачимось у наступному відео. Цьом і па!